Вітаю! Сьогодні ми поговоримо на тему, як має виглядати справжній закордонний паспорт для домашніх улюбленців. Наразі по законодавству є тільки один стандартизований паспорт, який має змогу вивозити вашого улюбленця за кордон. Він виглядає ось таким чином. І сторінки всередині нього також дуже сильно відрізняються від, до прикладу, або такого паспорта, або ж ось такого паспорта і купу інших аналогів. Тобто сторінки та вигляд паспорту закордонного дуже сильно різниться. Він має виключно ось такий вигляд, інших паспортів не існує, і тільки цей паспорт дозволяє вивозити вашого вихованця. Тому, коли ви оформлювали паспорта в минулому і думаєте, що по ним ви зможете кудись виїхати, на жаль, це вже не так. Вже як три роки після повномасштабної війни змінились умови для вивозу, і минулі паспорта, на яких навіть написано, що вони наче міжнародні, вони не є такими і не дозволяють зробити так, щоб ви змогли вивезти. Тобто це не офіційний документ. Офіційний документ є виключно таким. Він заповнений на англійській, лицева сторінка тут така виключно, в ньому вказане чіпування, в ньому вказується, хто власник тварини, бажано фотографію вклеювати, і з ним ви можете їздити як по Україні, так і за кордоном. Ось такі паспорта, які ви бачили до того, або інші аналоги, є такі бірюзові ще, вони дають змогу їздити виключно по території України, або на поїзді, або на інших громадських транспортах, щоб до вас не чіплялись. Тому будьте проінформовані, та якщо ви збираєтесь виїжджати з вашим улюбленцем, перевірте, чи всі документи у вас зібрані. А саме, що вам потрібно, це, знову ж таки, повторюємось, має бути закордонний паспорт, має бути чіпування, має бути вакцини від вірусів та від сказу, які оновлюються в Україні щороку. І також у вас має бути обов'язково титри антитіл на сказ. Це офіційний документ, який видається в лабораторії на те, що у вашої тварини є імунний захист від сказу. І коли ви зібрали ці всі документи, вони у вас на руках, тільки тоді ви можете пересікати кордон України з вашим вихованцем. Всім зичу здоров'я!